Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час вояки, взявши Ісуса, повели його на місце Голготи, що значить «Череп-місце», і дали йому пити вина, змішаного з міррою, але він не прийняв. Тоді розп'яли його і поділили його одежу, кинувши жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли його розп'яли. Був також напис, за що його було засуджено: «Цар юдейський». І розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, другого ліворуч нього. Тоді збулося Писання, що каже: «До беззаконних зараховано його». Прохожі хулили його і, киваючи головами, промовляли: «Овва, ти, що руйнуєш храм і 3 дні знову його збудуєш, спаси себе, зійди з хреста». Так само і первосвященники разом з книжниками, глузуючи, говорили між собою: «Інших спасав, себе ж спасти не може. Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, що ми побачили і увірували». І ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. А як настала шоста година, темрява опустилась по всій землі аж до дев'ятої години. О дев'ятій же годині Ісус скрикнув сильним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає в перекладі: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, дав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти». Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє зверху аж донизу. Сотник, що стояв при ньому, бачачи, що той віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був Син Божий». Були там жінки, що дивилися здалека, між ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова Молодшого, та Йосифа, і Соломія, що ходили слідом за ним і йому услуговували, як був він у Галилеї, та й багато інших, що з ним були, прийшли в Єрусалим.